Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 18 глава, з 18 по 22 вірш, 19 глава з 1 по 2 вірш, з 13 по 15 вірш. Сказав Господь своїм учням: Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішив проти мене? Чи до 7 разів? Говорить йому Ісус: не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. І було, коли скінчив Ісус слова ці, вийшов із Галилеї і прийшов у землі іудейські за Йорданською стороною. І пішло за ним багато людей, і він зцілив їх там. Тоді привели до нього дітей, що він поклав на них руки і помолився. Учні ж не дозволяли їм. Ісус сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.